На таку собі перездачу сесії депутати зібралися майже у повному складі. Двоє з поважних причин відсутні. Засідання розпочали із запізненням на десять хвилин і не заспівали гімн. Лише згодом на сьомій годині засідання громадський активіст Масюк підняв своїм співом усю залу. Головувати доручили керівнику «Укропу» Сергію Солов'ю. Той одразу просив не агітувати у залі. Розпочиналося засідання незвично спокійно. Проте незабаром ось цей жест від члена партії «Батьківщина» Ігоря Сірика розпочав сутички. Громада назвала його провокацією, згадала Сірику комуністичну приналежність і просила депутата покинути залу, а правоохоронців оформити адмінпорушення. Згодом вимагала зміни президії.
Громада вимагає зміни президії. В таких умовах неможливо працювати.
Підождіть, дайте, я, я пишу подання на іншого члена президії.
Безпартійний із фракції «Укропу» Володимир Барчук, до речі, іменинник, уперше став депутатом, але, здається, вже шкодує про це.
Избрать президію, голову облради і вже почати працювати, тому що треба за бюджет голосувати.
Депутати висунули двох кандидатів – безпартійного полтавця із фракції «Блоку Петра Порошенка «Солідарність», приватного підприємця і військового Геннадія Коваленка та мешканця Кременчука, керівника Кременчуцької торгової гільдії, представника партії «Батьківщина» Євгенію Холода.
Завжди приходив до людей і питав: шановні виборці, скажіть мені, що ви хочете?
У нього громада запитувала, коли почалася Друга світова війна, де був під час революції і чи змінював свій партквиток.
Правильне і злагоджене рішення. Рішення питань сесії. По-друге, вирішити ці проблеми, які турбують людей. У кожного вони різні. У кожного різні. І тому я бачу завдання голови обласної ради об'єднати, систематизувати, побачити, що є пріоритетом.
п'ятдесятирічний Геннадій Коваленко виріс у Полтаві, випускник зенітно-ракетного училища та магістр з державного управління. Депутатом обласної ради став удруге.
Я хочу консолідувати всі сили, всіх депутатів, всі політичні сили, які зобрані на сьогодні в цьому залі.
Активісти наголошували, в аграрній Полтавщині обласною радою не може керувати підприємець. Нардеп від партії Ляшка Купрієнко вважає, толку буде мало, коли всі керівні крісла займатиме одна партія. Далі слово взяла «Свобода». Юрій Бублик згадав, як у цій залі під час Революції Гідності виступали загиблі бійці Антон Цедзик та Дмитро Коряк.
То ми ці всі амбіції, я з «Батьківщини», а є люди солідарності, а є люди з опозиційного блоку.
А керівник фракції Анатолій Ханко чергове озвучив позицію «Свободи» не підтримувати
Ми всі люди, зрозуміло.
Які зараз сидять по СІЗО і Ні в якому разі не можна підтримувати представника від солідарності, тому що у них є політична відповідальність.
представників від правлячої партії.
Виклики, ключові завдання, над якими ми сьогодні повинні працювати.
Найбільш емоційний виступ у нардепа Капліна. Він агітував підтримувати лише одну партію «Полтавщина» і просив показати Україні, як мудра область обирає мудрих політиків. Насправді ж Полтавська рада чи не єдина, що й досі не обрала собі голову.
Зусиллями громади і нової адміністрації, нових вами обраних керівних органів будувати абсолютно нову економічну, гуманітарну політику.
Це наш унікальний шанс. І ми його втратимо, якщо тут, у цьому залі, не знайдемо компроміс. Не може бути опозиції у цьому залі і не може бути влади у цьому залі. У цьому залі має бути родина, яка несе відповідальність за кожного простого полтавчанина.
Депутати засідали три години, пішли на годину перерву, знову зібралися, але так і не визначилися із керівником.
Коваленко Геннадій Борисович – за сорок, Холод Геннадій Борисович, Геннадій Миколаївич, Євгеній Миколайович, вибачаюсь, за сорок, не підтримали жодного кандидата – один. Голову обласної ради сьомого скликання не обрано.
Голова Полтавського О Д А Валерій Головко вважає, що обом претендентам не вистачає харизми, аби вийти і переконати, саме він достойний цієї посади.
І показати і Порошенку.
Мені зручніше буде працювати з тим головою обласної ради, який навколо себе створить більшість.
У результаті сімох годин обговорення депутати з різницею в один голос проголосували за те, щоб зібратися четвертого грудня, проголосувати за голову та заступників, які все ж об'єднають депутатів і почнуть вирішувати проблеми області.
Друга особа, котра вийшла, вибачає.